Російські військові бомбили мирне село Оленинське Охтирського району. Це сталося 12 березня близько 19 години. Російська авіація нанесла три авіаудари, випустили дві ракети і скинули одну бомбу на територію сільгосппідприємства. Знищено склади з посівними матеріалами, мінеральними добривами, також пошкодили сільгосптехніку. На щастя, минулося без жертв, говорить робітник місцевого приватного сільгосппідприємства. З міркувань власної безпеки чоловік дозволив себе знімати лише зі спини.
Спочатку було один удар невеликий, воронки там невеликі. А другий раз був удар дуже здоровий, ну, аж хати затрусилися всі тут вокруг. І воронка дуже глибока.
Тобто можна.
Я як прийшов утром, то воронка була десь 5 на 5 і глибиною метра 3, а може 4. Якби я заліз у неї, то мене б не видно було. Всі ангари порозбивані, усе, техніка, щоб теж покорочена, КАМАЗ ізуродували, стекла в усій почти техніки порозбивані. Сушку зірвали, італійська сушка хороша була, ми її тільки ось 2 роки назад купили.
Внаслідок вибухів пошкоджено сім приватних будинків, що стояли поруч. Цей чоловік під час авіанальоту був вдома зі своєю родиною.
Це бомбовий удар був. Бомба, я думаю, кілограм 250 мінімум. Знаходились ми десь 19 годин, примерно це произошло. Дивились телевізор в хаті, як обично. Потім взрыв. Ну що, падаємо ми з дивана, онучка накриваю. Секунд через 10 другий взрыв. Сипеться в хаті вся фігня на нас. Одіваємось, не одіваємось і біжимо в убежище, котрий погріб. Вот такі діла. Быстро в погріб! Укриття!
Зйомку доводиться перервати через новий авіаналіт. Як з'ясували пізніше, це була російська ракета, яка вибухнула за селом.
Ось руйнація.
Про те, що пережили, чоловік розповідає в будинку.
Що розказувати? Рьов іде, рьов, взрыв. Летимо метра два у другу комнату, типа на пол падаємо. Прикриваю онучка, летить це на голову. Другий взрыв добавляє, а потім пішли в убежище.